Друзі, всім привіт! Іноді отримую таке питання.
Молодець.
Допоможіть, собака в квартирі, в кімнаті виконує команди, а як тільки виходимо на вулицю чи в парк, не виконує.
Гуляй. Молодець. Справа.
Що робити? Так от, відповідаю. Був такий російський фізіолог Іван Петрович Павлов, творець науки про вищу нервову діяльність.
Молодець. Справа. Мішочок. Молодець. Справа.
Можливо, чули в школі про собак Павлова?
Гуляй. Ой, це що це я багато щось кинула.
Так от, це він і це вони.
Нічого.
Для своїх експериментів, в тому числі і на собаках, по дослідженню вищої нервової діяльності він замовив побудувати для нього особливу будівлю, яку пізніше назвуть «Вежа мовчання».
Рядом. Молодець. Рядом. Гуляй. Молодець.
Передбачалося, що для чистоти експерименту необхідно ізолювати об'єкт, тобто собаку, від світла, звуку, вібрації, запахів і тому подібне.
Дом. Кажи, ти чого? Молодець, дом.
Отже, переведу доступний приклад.
А? Да.
Де ви вчитеся керувати авто?
Молодець, дом. Не гладь такі косою.
На просторому і пустому майданчику, правда ж?
Гуляй.
А не на кільцевій в центрі міста.
Молодець, гуляй. Дом.
Вірш ви вчите у тиші, а не на дискотеці в клубі.
Там і там.
Спочатку ви вчитесь ходити, а потім танцювати, кататись на ковзанах і тому подібне.
Там і там ковбаса пахне. Ну, молодець.
Набуття будь-якого умовного рефлексу потребує часу.
Молодець. Гуляй. Молодець.
З часом, коли умовний рефлекс, тобто рефлекс на команду у собаки, буде ставати стійкішим, тоді можна поступово, крапельно додавати інші подразники.
Там бар'єр. Бар'єр. Молодець, бар'єр. Ти. Ко мне.
Зараз пропоную переглянути відеосюжет і порівняти, як кобель Кане Корсо виконує команди в умовах, де його нічого не відволікає, тобто немає подразників, і в умовах, де відволікає запах тічної суки, а для кобеля це доволі сильний подразник.
Лежать. Молодець, лежать. Молодець. Хоп. Молодець, ба.
Отже, дивимось.
Телятко. Рядом. Молодець, рядом. Сидеть. Молодець. Лежать. Молодець, лежать. Молодець. Бар'єр. Молодець. Ко мне. Молодець, ко мне. Рядом. Молодець, рядом. Молодець, я їв, каже, що ти мене перериваєш? Оце ж такий жадний, він чує, що там в руці ще щось є і намагається зжерти просто все. А коли я отриваю руку, то він тягнеться за рукою ж. Лежать. Молодець.
Молодець, лежать. Молодець, лежать. Сидеть. Молодець. Це не рядом, да? Кажи, кажи. Гуляй. Гуляй. У! Так, треба пояснити, що зараз вдома в нього баришні тічка, а <laughs> з нами господар, і він йому дуже пахне цією тічною сукою. Рядом. І це для нього дуже сильний зараз подразник. І він, бідний, не знаходить собі місця. Рядом. Молодець, рядом. Бачите, я навіть коли роблю ривок повідком, я все одно потім його переключаю на позитивне щось, на корм. Стоять. Молодець. Сам став. Сидеть. Молодець. Йому зараз дуже складно, він зараз не все виконує. Лежать. Молодець, лежать. Даже ліг. І сидеть. Тільки що не лягав. Гуляй. Молодець, гуляй. Ну за ковбасою. Фу. Рядом. Опа. Молодець, рядом. Б. Молодець, рядом. Лежать. Лежать. Стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець, сидеть. Боже, чого нема собачих борделів якихось? Гуляй. Рядом. Хочеш так? Давай так. Молодець, рядом. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Ко мне. Молодець, ко мне. Дай лапу. Молодець. <laughs> Дай лапу. Молодець, дай лапу. Гуляй. Молодець, гуляй. Куда, кажу, мені гулять? У мене тільки гулять воно туди. А там мені нельзя, не можна. Дорога заказана. Рядом.
Дайте мені ковбаски, будь ласка, та що сталося. Молодець рядом. О, як добре, що є запас. Фу, рядом. Щас я не добрала. Щас я його посажу. Молодець рядом. Ви бери. Ага, добре. Я думаю, нам вистачить. Молодець рядом. Молодець рядом. О, чудово. Молодець рядом. Покладемо ми його. Лежать. Я більше візьму. Лежать. Стоять. Молодець, стоять. Рядом.
Отже, ви побачили, що собаці, в принципі, було складно існувати в той момент. Він, бідний, скавулів, він тремтів. Таке сильне збудження в нього було від присутності такого сильного подразнику, як запах тічної суки. Він навіть не звертав уваги на ковбасу, а він був голодний. Тобто збудження від такого подразнику, як запах тічної суки, в нього було сильнішим, ніж голод. Якби в той момент на собаці не було строгого нашийнику, а я нагадаю, що від ривка строгим нашийником собаці боляче, і біль би не виявилася сильнішою, ніж збудження від запаху тічної суки, то я б не змогла керувати собакою. Робимо висновок, що такі сильні подразники не по зубам зараз нашому кане корсо. І це нормально, бо він тільки почав вчити команди, він тільки почав будувати ці нейронні зв'язки в його голові. І вони зараз досить слабкі і нестійкі. Якщо зробити певну перерву в навчанні, то він все просто забудеться. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша собака виконувала команди не тільки в квартирі, а й на вулиці, йдіть до цього поступово, додавайте подразники крапельно.
Якщо ви опустите
І все у вас буде добре.